Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, зробіть перший крок до відновлення. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» допомагає повернути людям не лише зовнішність, але й надію на краще життя.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 24 лютого по 2 березня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Дронове протистояння. Президент Володимир Зеленський під час недавньої прес-конференції заявив, що лише за минулий рік в Україні було вироблено 2,2 мільйонів FPV-дронів та 100 тисяч далекобійних безпілотників. Сьогодні українські безпілотники виконують широкий спектр завдань – від розвідки та коригування вогню до ударних місій і радіоелектронної боротьби. Водночас виробники розширюють лінійку дронів, впроваджуючи нові технології та адаптуючи їх до потреб фронту. Взагалі, коли ми говоримо про дрони або безпілотники, маємо на увазі широкий спектр пристроїв. Вони відрізняються за типами, виконують різні завдання та мають унікальні характеристики залежно від свого призначення. Ми зібрали для вас з відкритих джерел інформацію щодо дронів, які зараз виготовляє і використовує Україна. Отож, існують дрони-розвідники, як от «Лелека-100». Його використовують для розвідки, коригування артилерії та моніторингу ситуації на фронті. На відміну від багатьох інших БПЛА, «Лелека» може виконувати завдання навіть за сильного вітру. «Лелека» має просту конструкцію, тому його можна відремонтувати навіть у польових умовах із мінімальним набором інструментів. Компоненти легко замінити, а необхідні матеріали доступні та недорогі. Якщо безпілотник втрачає сигнал із керуючою станцією, він спочатку виконує останню команду, а потім повертається на базу. Щойно зв'язок відновлюється, управління можна продовжити. Завдяки 4К камері та огляду на 360 градусів дрон може детально сканувати місцевість, навіть замасковані позиції. Щоправда, головний виклик поки – програмне забезпечення. Іноді трапляються збої, наприклад, неправильна робота компаса, що може призвести до втрати дрона. Дешевшим розвідувальником є БПЛА «Валькірія». Він належить до бюджетного сегменту, але водночас є ефективним інструментом на фронті. За словами військових, такі дрони повинні бути у кожній артилерійській батареї, оскільки вони дають можливість отримувати розвіддані у великих обсягах без значних фінансових витрат. Для порівняння, за 100 тисяч доларів можна придбати або 13 «Валькірій», або всього 2 «Лелеки». Але все ж вибір залежить від конкретних завдань. Якщо важлива точність і дальність, використовують «Лелеку», а для загальної розвідки і моніторингу фронту – «Валькірію». Хоча «Валькірія» вимагає від оператора більшої уважності під час польоту, її конструкція дозволяє ефективно працювати навіть у складних умовах. Дрон оснащений хорошими радіолінками з резервними каналами управління, що забезпечує стабільний зв'язок навіть у районах активної роботи РЕБ противника.
Він має можливість повернення на базу при втраті зв'язку або продовження виконання місії залежно від налаштувань. З цим дроном головна проблема наразі – фіксована камера без функції наближення, що ускладнює точкову розвідку та коригування артилерії. Стабільним у плані зв'язку є також БПЛА «Шарк». Він виконує деякі задачі, які зазвичай доручають Scan Eagle, значно дорожчому безпілотнику від компанії Boeing. «Шарк» використовують переважно для оперативного угруповання військ. До речі, уявіть собі, жоден дрон цього типу не був втрачений через дію ворожого РЕБ, що свідчить про високу якість систем керування та навченість екіпажів. РЕБи також не є перешкодою для БПЛА «Вампір». Цей БПЛА чудово показав себе на Бахмутському напрямку навіть під агресивним РЕБом ворога. Він має хорошу точність, стабільний радіозв'язок і потужну тепловізійну камеру. Вампір має два режими польоту – автоматичний за супутниками та ручний для умов, коли працює ворожий РЕБ. Він несе до 10 кг боєприпасів на відстань 10-12 км. Завдяки точності може ефективно знищувати укріплення та техніку ворога. У РФ нашого вампіра навіть прозвали Бабою Ягою та оголосили нагороду в 30 днів відпустки тому, хто його зіб'є. І ось тут вже поєднуються функції FPV-дронів та бойових. Але й вампір – це не найбільший нічний жах окупантів. Є ще кажан, який використовують для ураження бронетехніки артилерії та логістичних ланцюгів противника, а ще для зриву штурмових операцій піхоти ворога. Освоїти кажан можна досить швидко. Досвідчені оператори навчають новачків безпосередньо в бойових умовах. Для тих, хто вже має навички управління БПЛА, достатньо 5 днів та 2-3 бойових вильоти. Для абсолютних новачків навчання займають 2-3 тижні. Ну тобто, фактично саме 14-21 день, а не стільки, скільки ви подумали. Окрім БПЛА, що працюють на фронті, українські сили використовують ударні безпілотники для атак у глибокому тилу ворога. З лютого 2022 року зафіксовано понад 450 ударів по території РФ. Дрони вражають аеродроми, нафтобази та навіть хмарочоси в Москві. Одним з таких є лютий ударний БПЛА дальністю понад 1000 кілометрів із корисним навантаженням до 75 кг. Він оснащений потужним двигуном, що забезпечує стабільний політ на великій відстані. Інформація про нього з'явилась у 2023 році, а в червні його застосували на території РФ. Використовується для знищення стратегічних об'єктів ворога, зокрема паливних і військових складів. Також активно йде в хід UJ-26 «Бобер» – дрон камікадзе дальністю до 800 км з високоточною системою наведення. Активно використовується ГУР для об'єктів в Москві, Криму, а також заводів, що виробляють компоненти для ракет. Завдяки невеликій висоті польоту складно виявляється радаром противника. Таку ж дальність має UJ-22 Airborne, здатний нести спеціальні боєприпаси вагою до 20 кг. Виявлений у 100 км від Москви, виходить, вміє долати російське ППО. Теж з дальністю 800 км, але навантаженням вже до 30 кг. Працює на зло окупантам «Морок». Відомо з 23-го року, бо саме його використовували для ударів по військових аеродромах РФ. Завдяки малому радіолокаційному сліду та можливості автономного польоту є ефективним засобом ударів по критичній інфраструктурі.
І це лише частина українських дронів, які ефективно знищують ворожі цілі. Адже за інформацією міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, в Україні працюють понад 500 компаній, які виготовляють дрони. За час повномасштабного вторгнення в Україні буквально з нуля розвинувся ринок Defense Tech. І почався він саме з дронів. На цьому ж закцентував і президент Володимир Зеленський під час візиту партнерів, продемонструвавши ще нові розробки. Серед них оновлений підводний дрон «Толока», який здатен значно посилити можливості України в боротьбі з тіньовим флотом РФ. На мою думку, ми маємо колосальну цифру по виробництву дронів, що підтверджує, Україна впевнено розвиває безпілотні технології. Це наш головний козир на фоні послаблення нашими партнерами підтримки, бо дрони стали не просто важливими, а визначальним елементом на полі бою. Це вже фактично дронове протистояння, уперше в світовій історії.
Пекло летить, рута летить.
Саміт на підтримку України. У день третьої річниці повномасштабного вторгнення у Києві відбувся саміт Support Ukraine, на якому зібралися лідери країн-партнерів та представники ЄС, аби продемонструвати підтримку України. У ньому взяли участь 37 лідерів, 13 з яких прибули до Києва особисто. Зокрема, очільниця Єврокомісії, керівництво скандинавських країн та країн Балтії, прем'єри Іспанії та Канади. Від самого ранку три потяги іноземних делегацій зустріли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава МЗС Андрій Сибіга, а також керівництво Укрзалізниці. Саміт Support Ukraine розпочався з промови президента України Володимира Зеленського, який наголосив, що цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Протягом саміту світові лідери обговорювали питання військової, економічної та гуманітарної допомоги, висловили підтримку України, а також повідомили про посилення санкцій проти РФ. У їхніх заявах лунали слова одностайної підтримки на адресу України, зокрема, що боротьба України є боротьбою за майбутнє Європи, що ЄС надаватиме підтримку України, доки вона повністю не відновить свою територіальну цілісність, що українці переможуть, адже б'ються за справедливу справу, але вони не повинні робити це на самоті. Ще більш рішучою та конкретною була заява очільника Литви, який запропонував прискорити процес євроінтеграції України та організувати членство України в ЄС до 2030 року. Він також додав, що Україні необхідні надійні гарантії безпеки. За його словами, вступ до Північно-Атлантичного альянсу є довгостроковим, найкращим, найефективнішим і найбільш економічно вигідним рішенням, яке має залишатись на столі. Британці ще раз підтвердили свою готовність надіслати в Україну свої миротворчі війська.
Такі заяви перед цим лунали і в Парижі. А також прем'єр Сполученого Королівства оголосив про найбільший за час вторгнення пакет санкцій проти РФ. Нові обмеження спрямовані на військові поставки, тіньовий флот і фінансові потоки, що підтримують агресію. Під санкції потрапили 40 танкерів, які лише за останні 6 місяців перевезли нафту на суму 5 мільярдів доларів. Також введено обмеження проти 14 російських олігархів, зокрема Романа Троценка, який є одним з найбагатших людей у РФ зі статками у 2,2 мільярда фунтів стерлінгів. Крім того, санкції зачепили компанії, що постачають РФ мікропроцесори та товари подвійного призначення, включно з фірмами з Китаю, Туреччини та Індії. Лондон також запровадив санкції проти північно-корейських високопосадовців, які причетні до відправки 11 тисяч військових КНДР до РФ. Вперше під обмеження потрапили іноземні банки, що підтримують армію окупантів, зокрема Керменбанк у Киргизстані. Окрім того, прем'єр Британії оголосив про пакет оборонної допомоги Україні на 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. І це, до речі, а вже ж не єдиний пакет, який ми отримали в цей день. Президентка Єврокомісії повідомила про новий транш від ЄС на суму 3,5 мільярда євро. Нагадаю, загальна сума фінансової допомоги від Союзу вже сягнула 134 мільярдів євро. Також вона зазначила, що наступні кілька тижнів триватиме робота щодо негайного надання Україні озброєння. Чекаємо також найближчими місяцями озброєння від Канади, яка пообіцяла 25 бойових машин піхоти ЛАВ-3 та 4 авіатренажери для F-16. Іспанія виділить пакет військової допомоги на 1 мільярд євро. За словами прем'єра, там також докладатимуть зусиль для підтримки української діаспори. Зокрема, йдеться про створення спеціального хабу у провінції Аліканте. Що ж до держав Північної Європи, Данія виділить приблизно 285 мільйонів доларів на озброєння, боєприпаси та створення спеціальної бригади. Швеція надасть 100 мільйонів євро на засоби ППО, а Норвегія виділить мільярд євро, зокрема на енергетику, промисловість і гуманітарні потреби. Ісландія ж у 2025 році подвоїть військову підтримку, зосередившись на розмінуванні та комплектуванні бригад. Президент Зеленський висловив подяку партнерам, а згодом написав і в соцмережах. Наша єдність з усіма, хто цінує свободу життя, непохитна. Підтримка України не зупиняється. І разом ми наближаємо день, коли справжній мир для України буде відновлено. Дякуємо всім, хто з Україною та нашим народом. На мою думку, хоча подібні заходи та візити лідерів на перший погляд здаються суто формальними, насправді ж, як бачимо, вони спрацьовують для отримання нагальної допомоги. А також є доказом того, що ми не одні в цьому протистоянні.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій.
Листи Мінкульту. На цьому тижні вкотре посилили правила виїзду за кордон. Зокрема, це стосується артистів, журналістів та перевізників гуманітарки. 26 лютого стало відомо, що з березня Міністерство культури та стратегічних комунікацій припиняє видачу листів сприянь для виїзду митців і медійників. За інформацією Мінкульту, з 24 лютого 2022 року по 20 грудня 2024 року на адресу адміністрації Державної прикордонної служби України було зафіксовано 9481 вхідний лист. І це затверджені запити для діячів та медійників на виїзд за кордон. А згідно з даними Національної поліції, станом на кінець листопада 2024 року слідчі органи розпочали 311 кримінальних проваджень за фактом незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Дмитро Золотухін, радник міністра культури з питань стратегічних комунікацій та міжнародного співробітництва, прокоментував рішення Міністерства культури, зазначивши, що після повернення з закордонних поїздок ніхто не ділиться інформацією про те, як саме захищав інтереси України. Він також додав, якщо апліканти порушують правила і не повертаються, то листи на виїзд не видаватимуться. Золотухін назвав цифру понад 500 чоловіків, які за 24 рік не повернулися з-за кордону з тих, хто виїхав за допомогою листів пропозицій МКІП. Однак у міністерстві заявили, що це не є офіційною позицією міністерства. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко сказав, що Мінкульт працює над унормуванням правил перетину кордону. Він поточнив, що зараз медійники та представники культури, які мають бронювання, як і представники інших сфер, можуть перетинати кордон за наявністю службового відрядження, військово-облікового документа, а також бронювання. Це підтвердили і в міністерстві, адже у їхньому повідомленні йдеться. Рішення є тимчасовим та діятиме до уточнення формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями культурної дипломатії. Міністерство вживає усіх заходів, аби рішення було ухвалено якнайшвидше. У соцмережах цю новину почали активно коментувати. Оксана Романюк, виконавча директорка Інституту масової інформації, вважає, що рішення міністерства може призвести до стигматизації всіх представників медіаіндустрії. За її даними, серед тих, хто не повернувся з-за кордону, кілька сотень митців, а от журналістів не більше 10. Вона також зазначила, що в офіційному повідомленні міністерства немає навіть орієнтовних термінів відновлення виїздів. Романюк наголосила на необхідності громадського обговорення таких рішень, оскільки при Мінкульті вже діє експертна рада, яка має бути залучена до процесу. Вона закликала міністерство до відкритого діалогу щодо змін у правилах виїзду для журналістів та митців. Розкритикували рішення і нардепки Юлія Клименко та Софія Федина. А журналіст Сергій Руденко на своїй сторінці Facebook написав, що Міністерство культури повинне оприлюднити повний перелік митців і медійників, які виїхали за кордон законно, але не повернулися.
Пролунала думка і про доцільність контролю та звітування. Правозахисниця Олександра Дворецька зазначила, що повної гарантії повернення всіх, хто отримав дозвіл на виїзд, не існує. Вона вважає, що порушників угоди про повернення можна піддавати публічному осуду, аби вони не мали можливості надалі будувати кар'єру в Україні. На її думку, необхідно запровадити обов'язкове звітування за результатами поїздок і залучати громадськість до контролю за цим процесом. Якраз у цей день у соцмережах з'явився допис від українського виконавця Дмитра Шурова, відомого як Піанобой, що його не випустили в благодійний тур з 16 концертів за кордон. Він написав: «Прикро, що не привеземо вчасно допомогу на тактичну медицину, на яку ми заробляємо благодійними турами. Середня цифра, зароблена і передана з кожного такого нашого виїзду – 1 мільйон гривень». Окрім того, з посиленням правил виїзду пов'язаний ще один напрям допомоги Україні. Уряд припинив функціонування системи «Шлях». Якщо раніше Міністерство розвитку громад та територій та обласні військові адміністрації вносили водіїв, які перевозять медичні та гуманітарні вантажі в спеціальну систему, що дозволяла виїзд, то тепер, відповідно до цих змін, виїзд водіїв можливий лише за загальними підставами. Тобто за станом здоров'я, якщо чоловіки мають інвалідність, визнані ВЛК непридатними до служби, потребують лікування в закордонних медичних закладах. Або, наприклад, за сімейними обставинами, якщо чоловіки є багатодітними батьками чи опікунами людей з інвалідністю. Я вважаю, що справді, як і у будь-якій системі, тут є свої прикрі похибки. Натомість потрібно зважати на величезні обсяги допомоги, яку отримувала Україна завдяки тим же благодійним турам чи доставці гуманітарних та медичних вантажів для наших співгромадян. Тому такі рішення не виглядають достатньо виваженими.
Блакитні шоломи. Ще з перших днів повномасштабного вторгнення серед українців були надії на введення миротворчих військ для швидкого завершення бойових дій. Щоправда, доволі швидко таку можливість заперечили. І от крайніми тижнями ці ідеї активізувались, оскільки все частіше подібні заклики лунають в ЄС. Коли загалом говорять про миротворчий контингент, мають на увазі передусім місії під егідою ООН. Країни-членкині домовляються у разі критичних ситуацій чи загроз діяти спільно, щоб запобігти ескалації збройного конфлікту. Втім, як ми розуміємо, це за ідеального розвитку подій. Очевидно, що для цього були потрібні військові підрозділи, але ООН не має власних збройних сил і ніколи їх не мала. Миротворчий контингент формується з військовослужбовців країн-членкинь, які добровільно беруть участь у таких операціях. Рішення про розгортання миротворчої місії ухвалюється лише після офіційного запиту від країни, де триває конфлікт. Далі це питання розглядає Рада безпеки ООН, яка ухвалює відповідну резолюцію.
Після цього визначається мандат місії, розраховується її фінансування, а потім відбувається практична підготовка до її реалізації. А далі вже практично, в залежності від мандату, миротворці на полі бою можуть розмежовувати сторони конфлікту, патрулювати буферні зони, стежити за дотриманням перемир'я, запобігати зіткненням, захищати мирних жителів, охороняти цивільне населення від нападів, супроводжувати гуманітарні конвої, розміновувати територію, роззброювати та демобілізувати, контролювати процес складання зброї, сприяти реінтеграції колишніх комбатантів у мирне життя, збирати та передавати інформацію, фіксувати порушення, вести переговори, доповідати Раді безпеки ООН. І, до речі, самі українці раніше брали участь в миротворчих місіях, аби забезпечити мир в інших країнах. На сайті Міністерства оборони України є інформація щодо того, у яких миротворчих місіях Україна брала найбільш активну участь. І тут передусім варто назвати охоронні сили Організації Об'єднаних Націй у колишніх країнах Югославії 92-95 роки та українську гуманітарну місію Сакартвело 93 рік. Українці були посередниками, які не дозволяли двом сторонам зіштовхнутися між собою. Особливістю присутності українських військових стало те, що завдяки їм вдалося врятувати цивільних у одному з анклавів ЖЕПа. Під час місії тоді частину наших миротворців захопили в полон. Завдяки участі українців у гуманітарній місії Сакартвело вдалося евакуювати людей. Тоді було врятовано близько 8 тисяч. Коли Україна зіштовхнулася зі збройною агресією ще у 2014 році, про введення миротворців на територію Донбасу говорив не раз п'ятий президент Петро Порошенко. 2018 року Україна звернулася до ООН з проханням про введення миротворчих військ. Однак вони так і не прибули. Найголовнішою причиною стало те, що сторони не змогли досягнути стійкого перемир'я та припинення активних бойових дій, у чому не допомогли, на жаль, мінські домовленості. І у 2022 році такого не трапилось, навіть з розумінням того факту, що для мандату потрібна згода РФ, яка є постійним членом Радбезу ООН. І тому всі проблеми на фронті доводилось весь час вирішувати самостійно, лише з надіями на якомога більшу кількість озброєння від партнерів. У лютому цього року про введення миротворців заговорили в керівництві Британії і згодом підтвердили ці наміри, щоправда, за новою умовою, після укладання мирної угоди. Потім очільник Франції заявив, що вони напрацювали план разом і вирішили, що не йдучи на лінію фронту, не йдучи на спірні або окуповані території, але вони продемонструють підтримку, щоб забезпечити збереження миру. Отож, це розгортання не пов'язане з бойовими діями, це гарантійне розгортання. Не публічно це розглядають вже 8 країн. Це питання прокоментував на своїй прес-конференції президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Україна та її партнери поки що мають різні бачення щодо кількості миротворців на території України. Водночас працюють над спільною позицією. Важливо розуміти, що крім незгоди РФ є ще виклики, які необхідно подолати. Зокрема, величезна протяжність лінії зіткнення.
За словами Володимира Зеленського, вже є мапа з майбутніми точками розміщення миротворчих сил. І якщо виходити з його попередніх коментарів, то йдеться про розподіл 100 тисяч миротворців уздовж лінії боєзіткнень. Окрім того, уряд України вважає, що майбутня миротворча місія не повинна обмежуватись лише сухопутним контингентом. Як написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, дискусія про введення західних миротворчих військ на територію України має також включати захист українського неба та моря. І над цим вже також міркують партнери. На мою думку, оскільки, на жаль, поки немає консенсусу серед партнерів щодо вступу України в Північно-Атлантичний альянс, варто розглядати альтернативні моделі підтримки безпеки. І серед них, як бачимо, почала розглядатись ідея миротворців з країн Альянсу. Щоправда, поки не зрозуміла їхня кількість на протяжність фронту, яку ми маємо, і остаточні гарантії, щоб це справді було ефективно. І зрештою, їх поява можлива після досягнення певних домовленостей, яких поки немає.
Ініціативи Мін'єдності. Вже близько 3 місяців до одного з органів виконавчої влади в Україні зараховують Міністерство національної єдності. Його утворили шляхом перейменування Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Однак, як виявилося, новостворене відомство не буде опікуватися внутрішніми переселенцями. І це критикували навіть члени парламентської фракції «Слуга народу». Серед українців, звісно, теж питань виникало чимало. І як потім з'ясувалося, нове міністерство має займатися питанням повернення українців з-за кордону. І от на цьому тижні з'явилося декілька ініціатив. Зокрема, міністр національної єдності Олексій Чернишов повідомив про створення так званих Unity Hub у країнах, де зараз проживає найбільше українців. Це такі простори, що допомагатимуть їм адаптуватися, зберігати зв'язок із батьківщиною та отримувати необхідні послуги. Перший такий хаб вже незабаром відкриється у Берліні. Необхідний документ між Німеччиною та Україною вже укладено. Ідею також обговорили у Франції та Іспанії, що висловили готовність надати приміщення для відкриття українського хабу єдності. За словами Чернишова, закордонні центри пропонуватимуть українцям працевлаштування і бронювання, якщо воно передбачене. Він додав, що отримати бронь від мобілізації може будь-який українець, якщо це передбачено в певній сфері працевлаштування. Оформити це можна буде дистанційно. На питання про проблеми бронювання українців з-за кордону, яких можуть залучити для роботи в оборонній галузі, він відповів, що їхнє завдання таке, щоб людина, коли перетинає кордон, вже мала такий статус, який не дозволяє їй потрапити у ситуацію, коли між кордоном і заводом його мобілізують. Тим часом інтернетом почала ширитися інформація, нібито українцям, які повернуться з-за кордону, готують виплату 1 000 000 гривень. І ці повідомлення стали доволі резонансними. Особливо, якщо згадати, що українці, які перебувають вдома і потерпають від обстрілів окупантів, отримали 1000 гривень, і то з обмеженнями, на що її можна було використати.
Але Центр протидії дезінформації спростував інформацію про виплату мільйона гривень. На думку нашої редакції щодо створення хабів, яких ініціювали у Мін'єдності, окрім намагання допомогти українцям з бюрократичними послугами, тут ще закладається електоральний інструмент. Тобто ці хаби можуть стати місцем, куди люди прийдуть і проголосують за кордоном. Бо враховуючи те, що за інформацією Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО за кордоном наразі перебувають 7,7 мільйонів громадян України, із них 5,3 мільйона у ЄС, тих же посольств буде недостатньо, адже вони фізично не зможуть прийняти всіх для голосування. Хоча для цього доведеться внести певні зміни до законодавства, адже наразі елективний процес можливий лише на території держави або посольств чи консульств.
Постанова про легітимність. У риториці ворога, а також окремих персон у міжнародному просторі лунали заяви, нібито Володимир Зеленський є нелегітимним зі звинуваченнями на його адресу. Декілька тижнів тому серед українців навіть була хвиля флешмобу на його підтримку. Тим часом у Верховній Раді вирішили поставити крапку в цьому питанні офіційно. На цьому тижні була ухвалена постанова номер 13041 про демократію, зокрема і про підтримку легітимності чинної української влади і президента. У заяві Верховної Ради зазначено, що президент Володимир Зеленський був обраний на вільних, прозорих і демократичних виборах, а його мандат не піддається сумніву з боку українського народу та українського парламенту. Парламентарі також закликали міжнародну спільноту консолідувати зусилля для припинення збройної агресії РФ, підкресливши, що проведення виборів стане можливим лише після відновлення нормального життя в країні. У Верховній Раді заявили, що саме очільник Кремля Путін несе відповідальність за неможливість провести в Україні вільні та прозорі вибори з участю міжнародних спостерігачів. Парламент також зазначив, що через воєнний стан вибори неможливо організувати відповідно до Конституції. Водночас, як вони зазначили, українці єдині в тому, що голосування має відбутись після завершення протистояння. Щоправда, не з першого разу вдалося цю постанову ухвалити. 24 лютого було перше голосування, і голосів виявилось недостатньо – 218, а потрібно принаймні 226. На наступний день голосування організували ще раз, і голосів було вже 268, тож друга спроба виявилась вдалою. З цікавого, монобільшість, що формально має 232 депутати, не змогла б ухвалити постанову без допомоги інших депутатських груп. Бо першого дня за неї було 146 депутатів «Слуги народу», а другого – 195. Хоча представники Європейської солідарності не голосували під час засідання щодо легітимності Зеленського, висловився лідер опозиційної партії, п'ятий президент України Петро Порошенко. Він заявив, що його партія не ставить під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського. Він наголосив, що Україна не повинна піддаватись наративам ворога і доводити легітимність влади шляхом голосувань у парламенті чи місцевих радах. Порошенко підкреслив, що єдність як внутрішня, так і зовнішня є ключовою для посилення позиції України на міжнародній арені. Для цього, за його словами, необхідно подолати парламентську кризу, яка виникла через переслідування опозиції.
У зв'язку з цим фракція Європейської солідарності ухвалила рішення призупинити блокування парламенту, щоб дати можливість ухвалювати важливі для євроінтеграції закони. Нагадаю, трибуну вона блокувала після запровадження санкцій проти п'ятого президента. Водночас Порошенко висловив сподівання, що цей крок стане першим етапом на шляху до формування коаліції та уряду національної єдності, що сприятиме перезавантаженню влади. На мою думку, цей документ важливий передусім для української сторони на випадки будь-яких майбутніх інсинуацій. Водночас слід бути готовими, що інші сторони все одно ставитимуть питання про важливість виборів для представницької демократії, якою ми і є. І постанова Верховної Ради, яка є більш декларативною, тут не обійтись. Слід готувати і інші аргументи. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.